Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.
Відкрита студія на Прямий FM. Вітаю вас, шановні радіослухачі і радіослухачки. В цій ефірній годині поговоримо про візит прем'єра Угорщини Віктора Орбана до України, який відбувся напередодні другого липня. І це перший візит очільника Угорщини, починаючи з дві тисячі дванадцятого року. Якщо говорити так, не знаю, наскільки об'єктивно, не об'єктивно, можна сказати, сюрпризом він був, зокрема для пересічних нас з вами українців, тому що ми спостерігаємо з вами, ті, хто спостерігає за політикою, знають, наскільки, якщо можна їх так назвати, відносини України і Угорщини за прем'єрства Орбана є напруженими, і вони, деякі експерти кажуть, вже давно перебувають в кризі, да, лише змінюються стадії цієї кризи. І от якщо, зокрема, взяти останні вже майже два з половиною роки повномасштабної війни, як Орбан ставиться до України і до повномасштабного вторгнення Російської Федерації, то спливають на думку одразу його ці проросійські і антиукраїнські, іноді без перебільшення заяви. Він називав нашу країну і несуверенною, і Путіна захищав, і казав, що ЄС нібито не має грошей на підтримку України, і війну російську проти України називав військовою спецоперацією, і ну дуже багато таких контроверсійних заяв, не хочеться їх всі перераховувати, але вони дійсно мали місце. І ось після цього він приїжджає до України, да, враховуючи, по-перше, це відбувається на фоні того, що Єв-, Угорщина перебрала на себе головування у Європейському Союзі, що відбувається кожні півроку. І ось спробуємо проаналізувати, да, ось цей візит, чому він стався, які, можливо, бенефіти отримує як Орбан, так і а, наша країна, і що ми можемо спостерігати далі, на що сподіватися. А представлю гостя нашого ефіру. З нами на прямому телефонному зв'язку Сергій Герасимчук, заступник виконавчого директора Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Сергію, доброго дня.
Так, доброго дня, вітаю вас.
Дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру. Відкинемо те, що був цей візит несподіваним чи сподіваним. А на вашу думку, чому він відбувся саме зараз і з чим Орбан, власне, їхав до нас і з чим поїхав?
Я би сказав, що Орбан своїм візитом хотів отримати обґрунтування, аргументи на користь кількох тез. Це Орбан миротворець, Орбан лідер Європи, Орбан захисник прав угорців за кордоном і Орбан друг України. Наскільки успішно йому це вдалося, давайте спробуємо проаналізувати. Орбан миротворець. Ще напередодні візиту циркулювали думки про те, що Орбан буде пропонувати Україні якісь перші кроки до миру. Перші кроки до миру виявилися пропозицією Орбана припинити вогонь, що, власне, відбиває відповідні плани інших гравців, які були зацікавлені саме у припиненні вогню в Україні. Це і елемент китайського плану, і елемент африканського плану. І, звісно, це суперечить українській формулі миру і українському підходу, тому що припинення вогню жодного разу не було ефективним, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Тож ми відкинули цю тезу. Але при цьому Орбан лишився в плюсі, тому що він продемонстрував, що не лише готовий транслювати меседжі від Китаю, держав Африки, держав Латинської Америки та й зрештою самої Росії, але й готовий комунікувати їх з президентом України. Орбан, лідер Європейського Союзу, звісно, скористався з того, що держава зараз головує у Є С, і це якоюсь мірою навіть суголосне з його спробами представити себе як миротворця. Тому що саме зараз, у період головування, вага Угорщини зростає, і Орбан може намагатися за рахунок цього головування просувати тези про те, що Будапешт може стати місцем для підписання нових якихось угод щодо миру в Україні. Ну, от, але пам'ятаємо знову ж таки про тезу про те, що припинення вогню є їхнім ключовим елементом, тож для Орбана це плюс, для України це теж не грає особливої ролі і не є надто конструктивною пропозицією. Орбан – захисник прав угорців. Тут доволі скандально, що напередодні візиту сплели одинадцять вимог Угорщини до України. Ми маємо тут плюси і мінуси. З одного боку, мінуси те, що в цих одинадцяти вимогах містяться такі пункти, які взагалі не є прийнятними України, для України, як ото зміни до Конституції України щодо представленості національних меншин в національному парламенті. Але є і плюси. Ці одинадцять вимог не були включені до фреймворку переговорного процесу між Україною та Європейським Союзом. Тож тут ми можемо говорити про пошук компромісів і спільних знаменників. Власне, президент України і прем'єр-міністр Угорщини і задекларували початок таких переговорів, які мали би завершитися окремим договором між Україною та Угорщиною, і який не прив'язаний до процесу європейської інтеграції. Звісно, Орбан намагатиметься торгуватися з цього приводу. У нього буде така можливість при відкритті і закритті кожного з розділів переговорного процесу, та так чи інакше ми маємо тут певний зсув з мертвої точки, коли сторони просто звинувачували одна одну, робили закиди одна одній, але не рухалися в бік конструктиву. Ну і остання теза: Орбан друг України. Він заявляв під час візиту про те, що Угорщина зробить все від неї залежне, щоб допомагати Україні, в тому числі в процесі європейської інтеграції, підтримувати Україну в період свого головування. Але тут Орбан теж трохи лукавив, тому що ця підтримка, власне, навряд чи буде можливою. Сама Угорщина не має особливих можливостей і ресурсів, аби підтримувати Україну, та і бажання політичної еліти тут відсутнє. Що стосується Європейського Союзу, то зараз період ротації у комісії, у відповідних директоратах, у Європейському парламенті, тож і тут ми якогось особливого прогресу, щонайменше до листопада, не очікуємо. Іншими словами, візит Орбана – це був візит-символ, візит, який мав ствердити певні наративи Орбана, які він сам про себе просуває. В результаті ми домовились домовлятися, що є непогано. Ми домовилися, що в Угорщині, в Будапешті буде відкрито українську школу, що теж є непогано. Але це лише перший крок, перший крок, який засвідчив наміри шукати якийсь конструктив. Але наскільки відвертими ці наміри є, ми будемо судити лише в майбутньому. І загалом це була демонстрація можливості контактувати між лідерами, але навряд чи можна вважати це повноцінною демонстрацією взаємної довіри між лідерами.
А, на вашу думку, як може Орбан, можливо, використовувати, да, там, чи подавати політично те, що Україна відкинула ось цей його, скажімо так, в лапках миротворчий план, да, припинити а, вогонь, да, по, по лінії зіткнення зараз, що нібито наблизило нас до а, ймовірних переговорів з Росією. І, власне, по, по завершенню візиту була прес-конференція, де Орбан, власне, і сказав, що ось Україна відкидає цю цю ідею і має на неї, ну, і, і має власне право, ось чому, та, так, так. І він це пояснив. Як він може це, ну, власне, подати, ну, наприклад, своєму ж тому ж електорату, адже він приїхав, якщо говорити Орбан миротворець, ось такою ідеєю Україна її відкинула.
Ну, я, я думаю, що Орбан насправді тут намагався продемонструвати передусім Пекіну, Москві, що він готовий транслювати ці меседжі і демонструвати Пекіну і Москві, що Угорщина, в принципі, відкрита для участі у альтернативних швейцарській конференції заходах.
Угу. Угу. Угу.
Бо ми чули, що такі заходи планувалися, не знаю, чи відбудуться вони цього року чи ні, але ще коли міністр закордонних справ Сіярто планував поїздку до Швейцарії, він казав, що він їздитиме на всі інші заходи, з ким би вони не організовувалися, в якому форматі вони не організовувалися. Для внутрішнього угорського електорату це демонстрація того, що на чому Орбан, власне, в'їхав до парламенту у дві тисячі двадцять другому році, це на страхах війни і на переконуванні свого виборця в тому, що він, Орбан, і його політична сила – це ті основні актори у угорській політиці, які борються проти втягування Угорщини в війну.
Він не хоче війни, він пропонує Україні шляхи подолання проблем. От Україна відмовляється, ну що вдієш, Орбан зробив від нього все залежне.
Пане Сергію, якщо брати відлік від минулорічного саміту НАТО, який відбувся у Вільнюсі, то ось коли ми чуємо там Україна уклала чи готується укласти двосторонню угоду з іншою країною, то от перше, що спливає на думку, да, це безпекова угода, тому що ми підписали вже більше десятка безпекових угод і будемо їх в подальшому підписувати. І ось, якщо я розумію, фінальна мета переговорів ось зараз Орбана і Зеленського, ну тобто наш, наших двох країн, Угорщини і України, також є глобальна двостороння угода, але вона, очевидно, не буде стосуватися безпеки і буде спрямована на те, щоб зняти ось ці накопичені проблеми, які є між нашими країнами. На вашу думку, потенційно, що могла би включити така угода? Тому що деталей насправді поки що немає, да, там якихось конкретних домовленостей. І е, теоретично, потенційно, чим і як могла би бути вигідна ця угода, як Україні, так і Угорщині?
Очевидно, що м, така угода мусить містити пункти про захист прав національних меншин, і тут Україна і Угорщина дійсно шукають якісь спільні знаменники, тому що, а, тому що Угорщина давно спекулює цим питанням, ще від сімнадцятого року у нас а, були суперечності у тлумаченні українського закону про освіту. Нині Київ може піти на певні поступки в частині приватних шкіл і мови викладання в них. Проте я не думаю, що це буде легкий і короткостроковий процес. Я не думаю, що ця угода буде ухвалена у двадцять четвертому році, так чи інакше. Насправді, другий момент – це питання економічної співпраці, і Угорщина теоретично зацікавлена в тому, щоб вона була долучена до процесу відбудови України, і тут є поле для торгу, тому що Київ може обирати своїх союзників, які будуть долучені до процесу відбудови. Угорщина, очевидно, попри всі свої негативні ремарки на адресу України, не хоче бути виключеною з списку потенційних держав, які будуть долучені до цього процесу, і це теж може бути елементом угоди. Чому я кажу, що це не буде зроблено у дві тисячі двадцять четвертому році? Тому що мені видається, що основна ставка Орбана – це ставка на прийдешнє президентство Дональда Трампа. Він дуже розраховує, що Трамп стане президентом, що тоді зміняться умови, що тоді може бути навіть примус як України, так і Росії до припинення вогню.
Угу.
І тоді всі всі процеси розгортатимуться більш швидко, в тому числі з питаннями відбудови, і тоді Орбан скаже, що він передбачив усе завчасно і, як завжди, усіх обіграв. А що стосується ще одного елементу, двосторонньої угоди, який мав би міститися, це безпековий елемент, але тут я думаю, що Угорщина, якщо і спробує про щось домовлятися, то лише про гуманітарні аспекти співпраці і аж ніяк не про можливості військової підтримки чи інвестиції у військову інфраструктуру. Радше йтиметься про допомогу постраждалим від війни і про очищення території від тих боєприпасів або мін, які з'явилися в Україні внаслідок війни.
Ось оці одинадцять вимог, про які ви згадали, да, і про які стало відомо наприкінці червня. Зміст цих вимог був не публічним, хоча потім з'являлися певні пункти. Ось ці вимоги до України, на вашу думку, чи перетнула тоді Угорщина, можливо, червоні лінії, шантажуючи Україну на, на нашому шляху до Європейського Союзу? І наскільки вона може далі використовувати, зокрема, ось ці, ось ці питання?
Ну, сам факт непублічності цього документу свідчить про те, що і в Угорщині розуміли, що оприлюднення цих вимог призведе до публічного резонансу. Сам факт того, що документ не був публічний, свідчить про те, що в Угорщині прекрасно розуміють, якою може бути реакція українського суспільства, однозначно негативною щодо них. Проте, очевидно, що це стартова точка, і Віктор Орбан дуже добре засвоїв уроки колишнього міністра закордонних справ ес ер ес ер Громика, який казав, що необхідно вимагати максимум, і тоді ти однозначно щось отримаєш. Це була така спроба вимоги максимуму, включно зі змінами до Конституції, включно з визнанням традиційно угорської території ледь не всього Закарпаття. Очевидно, що Орбан тиснутиме на те, щоб хоча б частково ці пункти якось враховувались. Квотний принцип, який він вимагає в парламенті, він може знизити свої забаганки до регіонального рівня. Вимоги щодо визнання всієї території Закарпаття традиційно угорської території він може знизити до визнання лише окремих регіонів традиційно угорської території. Тобто це все широке поле для торгу. І Орбан буде дуже тісно переплітати його з процесом європейської інтеграції України, тому що він відчуває, що це слабке місце України, він відчуває, що його держава може блокувати відкриття-закриття переговорних розділів, і тому нас чекає ще довго тривала складна гра з Віктором Орбаном.
Ось ви, ви сказали, да, про те, що його спроби тиску, а наскільки ми пам'ятаємо, то європейські партнери і наші партнери, вони так само тиснуть на, на Угорщину і на Орбана. На вашу думку, наскільки є успішним цей тиск? І от якщо дивитися там останні кілька місяців, Угорщина на тлі своїх заяв, на тлі своїх погроз все ж таки йде там на, на певні поступки, якщо говорити про євроінтеграцію України. На вашу думку, чи може це бути якраз от наслідком, да, цієї системної роботи європейських країн з Угорщиною?
У європейських країн, у держав-членів Європейського Союзу є два важелі тиску на Віктора Орбана – політичний та економічний. Подекуди, як все в Європейському Союзі, вони дуже тісно взаємопереплетені. Політичний полягає в тому, що Віктор Орбан хоче бути представленим у європейських інституціях, хоче мати вплив на європейські інституції. Для цього йому щонайменше треба бути у співпраці з впливовими політичними групами. З Європейською народною партією це навряд чи вийде, тому що він пішов з неї, а по факту його виключили з неї, і аби просто уникнути цієї ганьби, він оголосив про те, що виходить з цієї групи. З соціал-демократами співпраця теж навряд чи складається, беручи до уваги підходи Віктора Орбана. Ренью теж не, не його формат. Альянс лібералів і демократів – це не про Орбана. Тож лишаються європейські консерватори і реформісти, це Качинський, це Мелоні. Лишається ідентичність і демократія, це Ле Пен. І лишається ось ця нова група, яку він о, пообіцяв створити, Патріоти Європи, в яку входить, крім нього, Партія Свободи з Австрії і АНО з Чехії. Так ось він намагається не ізоляціонувати самого себе у товаристві європейських правих. А оскільки частина з них, включно з Ле Пен, говорили про те, що Україну треба підтримувати, то цей елемент тиску спрацьовує. А економічний аргумент полягає в тому, що у самого Орбана є суттєві негаразди з дотриманням європейського права, особливо в частині фундаментальних свобод, демократичних цінностей. І Європейський Союз уже обмежував в цьому контексті доступ Орбана до фондів, а фонди Є С йому потрібні, аби тримати економіку на плаву, тому що угорська економіка одна з найслабших в Європейському Союзі. Йому потрібні ці кошти для соціальних виплат, для виплат поліцейським, вчителям, лікарям. Тож це другий аргумент, який може використовувати Європейський Союз. Питання виділення Україні п'ятдесят мільярдів взимку цього року засвідчило, що Є С може застосовувати позитивні стимули, тобто частково кошти тоді виділили, і Орбан пішов пити каву, не голосуючи проти підтримки України. Але може бути і зворотній бік медалі, Європейський Союз так само може і обмежувати його вплив, особливо якщо фон дер Ляєн, а виглядає на то, збереже свої позиції, вона посилиться, тому що останній рік її позиції були хиткими, адже вона завершила свою каденцію, тепер вона вступає в нову каденцію і може ініціювати і тиснути на Орбана за цими економічними показниками.
Угу. А якщо говорити про Орбана, зрозуміло, що домовленості поки що немає, і от як ви зазначили, відповідаючи на одні з попередніх питань, що ви не очікуєте, да, що така домовленість там чи договір може бути цього року так точно. А чи можемо ми сподіватися, чи, можливо, розраховувати, що Орбан, ну, якщо не припинить свою антиукраїнську політику, риторику, то хоча б її трішки знизить?
Ну, на це можна розраховувати, тому що у Орбана зараз не буде особливих нагод для того, щоб ескалувати якісь негативні випади щодо України. Ми бачимо, що зазвичай ці випади відбувалися під час зустрічей держав-членів Європейського Союзу, які стосувалися підтримки України. Проте ближчим часом, ближчі місяці, поки буде відбуватися зміна складу Європейської комісії, поки буде відбуватися налагодження нових каналів співпраці між новим Європарламентом, новою комісією і Радою, ніяких рішень ухвалювати не будуть. Тобто Орбану не буде проти чого протестувати фактично майже весь період його головування. До листопада ми навряд чи можемо чекати функціональної роботи європейських інституцій. В грудні європарламентарі, Європейська комісія підуть на канікули, а вже першого січня головування Угорщини закінчиться. Тому так, ми можемо сподіватися на те, що не буде негативних випадів Орбана, але чи це є демонстрацією його доброї волі, чи це просто збіг у часі обставин, тут судити важко. Я, я радше схиляюсь до того, що їх не буде, тому що їх, тому що для цього не буде приводів. А так, ми навряд чи можемо гарантувати, що Орбан припинить свої негативні випади щодо України, особливо якщо зміниться політична кон'юнктура на глобальному рівні, включно зі змінами у Франції, де послаблюється позиція президента, зі змінами у Сполучених Штатах, де може відбутися зміна адміністрації.
Угу.
Я думаю, що заготовки Орбан готує вже зараз для того, щоб скористатися ними після того, як завершиться період його головування в Європейському Союзі.